Чук Олександр Васильович, директор Інституту кормів та сільського господарства Поділля Національної академії аграрних наук України. Сьогодні у нас останній день посіву озимих культур. Посів ми проводили на протязі одного місяця, в залежності від строків збирання попередника. І основні попередники у нас ріпак, соя, сорт озимої пшениці пам'яті гірка. Обробку насіння проводили протравником плюс ВІТАЗИМ, 1 літр на тонну насіння.
Ти не бачиш там, Вань? Я не бачу.
Старший науковий співробітник відділу насінництва та трансферу інновацій Інституту кормів та сільського господарства Поділля Коновальчук Василь Володимирович. Сьогодні ми будемо проводити посів, останній срок посіву озимої пшениці, сорт пам'яті гірка. Буде проводитись посів контроль і оброблений вітазимом. Сьогодні, 26 березня, ми знаходимося на ранніх посівах озимої пшениці, які проводилися 24 вересня. По праву руку в мене посіви оброблялися вітазимом, з лівої контроль без обробітку насіння. Якщо ми бачимо тут ну, суттєву різницю в вегетативному розвитку, також відкопано було рослини контрольні, на яких на контролі вторинної кореневої системи ще поки немає на даний період. А де насіння було оброблено вітазимом, вже чітко видно вторинну кореневу систему. Як ми бачимо, рослини, які оброблені вітазимом, мають коефіцієнт кущення 3, і середня висота рослин 16-18 см. Рослини з контролю, коефіцієнт кущення в середньому 2, навіть трапляються рослини з 1 от коефіцієнт, і висота 14-16 см. В продовженні того ми переїхали на пізній посів озимої пшениці, сорт пам'яті гірка. Попередній посів був проведений 24 вересня.
Цей посів проводився на місяць пізніше, 24 жовтня. Як бачимо по стану рослин, вони вегетативно значно менші. Коефіцієнти кущення як на контролі, так і на посівах, оброблені вітазимом, одиниця кущення, ну як, ну не кущення, а верніше немає ще додаткових пагонів. Потім на посівах, оброблених вітазимом, вже з'явилася вторинна коренева система, на контролі поки тільки, ну, деякі прояви. Вегетаційно рослини, насіння, яке оброблено вітазимом, мають висоту 14-15 см, на контролі дещо нижчі, 13-14. Сьогодні, 11 липня 2025 року, ми знаходимося на посівах озимої пшениці сорту Пам'яті Гірка. Тут ми попередньо провели підрахунки густоти стояння озимої пшениці і отримали такі результати. На першому строці посіву, який проводився 24 вересня, відповідно 24 року, на контролі, де не проводилось обробіток насіння вітазимом, було в середньому отримано 562, ну, 52 продуктивних стебла на метр квадратний. На посіві з обробленим вітазимом нормою 1 літра на тонну густота продуктивних стебел склала 663 штуки на метр квадратний. В другому сроці посіву, який проводився 24 жовтня, були отримані такі результати. На контролі без обробітку вітазимом 521 продуктивний стебел на метр квадратний. На посівах з обробкою насіння вітазимом кількість продуктивних стебел склала 602 на метр квадратний. Сьогодні проводимо контрольний обмолот посівів озимої пшениці. У нас тут було посіяно пшениця в два сроки. Сорт Пам'яті Гірка. Пшениця оброблялася, ну, був контрольний варіант без обробітку і обробка насіння вітазимом. Комбайн проводить контрольний обмолот, буде проведено зваження і перерахунок врожайності. Ми знаходимося на посівах другого строку. І якщо можливість камера передасть відтінки, то посіви відрізняються. Оброблене Вітазимом, воно має здоровий вигляд, колоски, насіння без, ну, мабуть, здоровий імунітет. Насіння, ну, рослини, вирощені з насіння не оброблено, мають вже дещо темний вигляд.
Під урожай 2025 року насіння пшениці озимої сорт пам'яті гірка обробляли, крім протруйників, іще таким ростстимулюючими речовинами, як ВІТАЗИМ, із розрахунку 1 літр на тонну. Спостереження під час вегетації пшениці показали, що рослини краще укорінювались, краще перенесли умови весни, які складалися у 2005 році, зокрема зниження температур, і в результаті отримали прибавку до врожаю до 10%.
Дослідження, яке проводилось в Інституті кормів, передбачали наступну схему досліду. Перший срок посіву був 24.09, контроль і обробка насіння вітазимом, і другий срок посіву через 30 діб 24.10, тобто оптимальний та пізній срок посіву. Результати досліджень показали, що прибавка врожаю у нас від 8 до 12% або 6 центнерів за першого сроку посіву прибавка, що становить 12%, та 400 кг за другого сроку посіву або 8%.